250 портретів військових, рятувальників, медиків, жителів Кіровоградщини, які допомагають бійцям та переселенцям, презентували у Кропивницькому. Це результати проекту «Непереможні», який ініціювали 3 місяці тому. Портрети писали 14 художників. Кропивничанка Олена Степанок серед героїнь проєкту. Після загибелі чоловіка під Дебальцевим у 2015-му вона стала співзасновницею громадської організації, яка опікується родинами загиблих захисників та допомагає фронту.
Нам кожного року організовують волонтери США табір в Трускавці. І відповідно, знаєте, тобто хвилювання, що там, як там, адже ж такі умови, війна в країні, це потяг, це величезна відповідальність. Але я все ж таки прийшла саме перед цією поїздкою, попозувала і, знаєте, задоволена, що я прийшла. Незалежно від того, що була досить такою хворою. Ми мали можливість поспілкуватися із художниками, ми мали можливість розповісти досить багато таких історій, які пов'язані з нашою діяльністю. І, знаєте, розкритися навіть з інших сторін один для одного.
Проєкт створили, щоб показати, з ворогом можна боротись не лише зброєю, а й мистецтвом. А ще у такий спосіб віддячити тим, хто працює на перемогу, каже куратор проєкту Андрій Надєждін.
Всі роботи взагалі, які тут представлені, це натурні рисунки. Бійці з підрозділу надзвичайних ситуацій. Так само тут один із рисунків це зроблений в шпиталі. Портрет пораненого бійця, тим більше він в минулому він був оператором кранів, от, висотником, от, до війни, от, і до революції 14-го року.
Кожен портрет – це історія, розповідає художниця Ольга Краснопольська.
Коли ти пишеш, ти спілкуєшся з людиною, ти намагаєшся її зрозуміти для того, щоб краще передати на портреті. І це таке спілкування, воно насправді терапевтичне як і для художника, так і для тієї людини, яку ти зображуєш. Тому що людина потроху розкривається, вона теж відволікається.
Керівниця громадської організації Тетяна Сила вважає, назва проєкту вдала. Всі, хто зображений на портретах, дійсно непереможний.
З 2014 року. Ні одного місяця і року, дня не відклонялась від цієї, як зараз уже виявляється, робота наша волонтерська. Я вважаю, що непереможні – це наші бійці і наші волонтери, які поряд мають багато за спиною своїх людей. Яремчук Вікторію я знаю, маму, в якої син вже 8 років, як безвісти пропавший. Ми вважаємо, що він повернеться, чекаємо, надіємось. Вона стала волонтером. У нас нема своїх чужих, у нас всі свої. От з ними були разом.
Виставку можна переглянути в музеї Осмьоркіна до 1 жовтня. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.